Сьогодні я сапаю малину. І хто сапає зі мною? Ти видно, то видно. Ти теж посапала. Хочу щось показати. Того малина. Ще треба посапати. Того малина посаджена осінню. Чекайте, тінь, осінь. Зараз покажу. Того малина посаджена навесні. Майже така сама, як осінню посаджена. Але ранньою весною, десь в березні місяці ми садили. Цього року в березні. Ну, такий більш-менш ми садили. Ну, хоче сапати. Хоче сапати. То ще того вже по... посапано. Кіт хоче сапати. Ну, бере сапу і так пик-пик-пик. Сапай. Сапай. О, багато є. То, о, не примилося. Багато що з зими не примилося. То якась корні, то корінь недобрий був, напевно. Що наш кіт робить? Помагає сапати так. Так. Що малина. Показуй, що ти робиш. Скільки я посапала. Скільки. Та вже ти сміялася. Яка твоя мордаха, покажи свою морду. Ай-яй-яй, яка гарна мордочка. Спай же, спить кіт. Позаколишувався. <laughs> Спить. Що, спиш? Добре. Так, посапаємо малини. Не буду показувати результат на відео. Хопта, яка позаростала. Парейка. Який рід з осені чорний, а який чистий навесні чисті ріди. Сосонка, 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 сосонка. Польовий хвощ. То файна трава. Та кіт. Кіта, кіта.
Гарні кущики малини. Цього року, певне, не буде ще малини. Ті, що посадили, не буде, певно. Добре. Так, я вже посапала ці малини. Щось видно, не видно. Зараз покажу, які минулорічні. Ще не цвітуть. Е, вже бутончики мають. Ті, що я не посапала, а ті вже кого ми там бачимо. Ой, хто там заховався? Вже посапав з малини? Посапав, так? Ай-яй-яй. Ну, не знаю, сильно. Бутончики є, а чи будуть малини? Якісь дуже дрібненькі. Ці цвіт. Ще не цвіта, якісь бутончики. Ой, добре. Бувайте здорові, приємний перегляд, па-па. Все буде добре.